Внаслідок вчорашньої ворожої атаки мешканці, чиї оселі були зруйновані або пошкоджені, можуть скористатися тимчасовим житлом у гуртожитках. Як повідомили в Департаменті соціальної політики Луцька, наразі такою можливістю скористалися 10 осіб. Інші постраждалі, за їхніми словами, тимчасово перебралися до родичів, друзів або у власні дачні будинки.
Поїхало ночувати туди 10 осіб. Крім того, була одна особа з інвалідністю на кріслі колісному. Ми запропонували їй поселитися в будинку, нам волонтери допомогли для того, щоб було зручно цій особі, і вона разом з сином розмістилися в цьому будинку приватному до того моменту, поки знайдуть для оренди житло. Щодо відшкодування вартості оренди житла, то нашою міською владою було прийнято рішення відшкодування 14 тисяч гривень, це максимальна сума, яка буде відшкодована.
Також до роботи вже приступили комісії, які проводять оцінку найбільш ушкоджених будинків та згодом нададуть висновки щодо можливості їх відновлення.
Після того, коли ця комісія зробить висновки відповідні, люди зможуть замовляти вікна і двері, і це буде відшкодовано по тих фінансових документах, які будуть подані для відшкодування і зазначено в акті.